Ну чому так має бути? Чому ти не знайшла там, де говорять правду, там, де справді християни, які воюють проти Антихриста, і антихристів ті, що прийшли, і ті, хто бачать, як валиться Вавилон, зсередини валиться, тому що вовки скинули з себе шкіру, овечу шкіру, і почали відкрито діяти. Московити напали православні, благословляють православних, і ти вбивати православних, і православні вбивають православних. І як би вони не називались, московського чи київського, ні, вони православні. Там зародилася що? Любов сатани, де в християнстві, де в святій літургії співаєте до сьогоднішнього дня, і ви далі під протекторатом. А католики тішаться, що православні дурні. Як вони хочуть, щоб православні греко-католики кажуть, давайте православні з'єднаємося з нами. Греко-католики, знаєте, раз, давайте з нами з'єднаємося. Я з любов'ю говорю, щоб бодай хтось та й вийшов спосеред них. І чим скорше. Тому що коли вавилонські стіни цих релігій заваляться, вони придусять тебе і придусять насмерть. І навряд хто тебе звідтам витягне і спасе. І чистилища нема, і це брехня, і ви хочете об'єднатися як показуха, і це роблять голови, це не роблять люди. Бо люди ненавидять православні, католиків, католики, православні, тому що навчені. А протестанти і тих, тих ненавидять. А ті, і ті ненавидять протестанти. Ось життя Вавилону.